Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Українське м'ясо». Анна Мороз. Новий день. Ще один новий день наближався до кінця. Я знову сидів біля вікна і дивився на засніжені вулиці крізь напівзакриті фіранки. Там, на вулиці, кипіло життя. Дітлахи грали в сніжки, заливаючи веселим сміхом двір. Закохані парочки, обнявшись, ходили давно витоптаними стежками. Багато чого було там, за вікном. Я не знаю, навіщо воно мені було потрібне, але я дивився на життя, що протікає повз мене, наче заворожений. Вже котрий день поспіль. Зараз наближався захід сонця. Небо залилося криваво-червоними патьоками, і ця кров затікала і в мою курну квартиру. Новий захід сонця, нова смерть старого дня. Я не був на вулиці вже давно. Стільки ж, скільки не спав. Сьогодні я знову навряд чи зможу заснути. Я вже відчуваю, як липкі щупальця ночі чіпляються в мене і знову стискають, душать, не дають спокою. Щоночі привиди минулих днів не дають мені заснути. І з кожним днем вони нагадують мені про старі кошмари, породжуючи нові, що все гірші і сильніші. Щоразу, дивлячись на захід сонця, я згадую її. Вона раптом увірвалася в моє життя і оселилася навіки в моїй голові. Досі тут мешкає. Хоча її давно вже нема. Наскільки давно? Скільки вже минуло часу? Я не пригадую. Але щодня я дивлюся у вікно, чекаючи, що ось-ось вона знову без стуку зайде до моєї квартири, знову сяде поряд і буде оповідки розповідати, які я чув сотню разів, напевно. Щоранку, коли небо знову осяює червоним, я сідаю біля вікна і дивлюся на вулицю. Вона померла певний час тому, але все ще продовжує приходити до мене. Сідає поряд, просто на підлозі, схиливши голову на мої коліна і говорить, читає свої вигадливі казки.
Кожну я знаю на пам'ять, але все ж таки слухаю їх знову і знову. Коли їй набридає говорити, вона зривається на ноги і починає танцювати, наспівуючи щось тихенько під ніс. Але на заході сонця вона знову тікає кудись. Зникає, розчиняється у повітрі, наче й не було її. І коли кров змивається з небес чорнотою ночі, все в моїй богом забутій обителі змінюється. Я бачив багато за ці роки, і кожна ніч була важчою за попередню. Спершу зникає небо. За ним у темряві мороку зникають вулиці, будинки та люди. І коли ця темрява дістається моїх вікон, я тікаю від них. Крізь щілини у віконних рамах слизький і в'язкий морок затікає до мене в будинок, обволікає стіни, підлогу, розпорошуючи по кімнатах гидкий запах гару впереміж із солоним запахом крові. А потім завжди все по-різному. І цього вечора я сидів біля вікна, дивлячись на останні конвульсії вмираючого дня, що потопав у власній крові, і чекав, чого сьогодні принесе мені темрява. Чекав, ламаючи пальці, стискаючи від страху і водночас від злості зуби. Я готувався до нової боротьби. Багато чого я побачив. Але чого ж мені чекати сьогодні? Я не знав. Тому я тихо чекав. Ось і воно. Червона пелена сповзла зі змираючим сонцем вниз за течією, небо освітила перша зоря і одразу ж зникла. Її сховала за собою в'язка, мов смола темрява. Вона повільно, ніби знущаючись з мене, повзла по небу, опускалася вниз на вулиці і будинки. Поодинокі люди плавилися, верещали від болю, коли пітьма так само повільно падала на їхні голови, а потім і зовсім зникали в ній. Але крики цих людей не вщухали. Навпаки, вони ставали все гучнішими, коли темрява підбиралася до моїх вікон. Я намагався забивати вікна дошками, оббивати їх щільними ковдрами, але темрява непереможна. Вона перетворювала на потерть дошки одним дотиком, плавила тканину, не лишаючи й згадки про них. Тому я припинив ці спроби.
Я боровся раніше, як міг. Але що можу я, жалюгідний чоловік, проти чогось безтілесного? Тепер моє завдання було просто протриматися до ранку, щоб у крові Всесвіту народився новий день і злякав пітьму. Темрява все ближче підступала до моїх вікон, і ось, і вона, наче знущаючись, скрипить по склу, шарудить в моїх стінах. Я знову тікаю від неї. Не так швидко, люба, спершу спіймай мене. А вона вже лізе крізь щілини старих трухлявих віконних рам. Крики з'їдених нею людей розривають на шматки тишу, заповзають у мої вуха і ріжуть мене зсередини. Темрява підкрадається дедалі ближче. Ось вона вже з'їла останній промінець світла. Лампочка тихо зойкнула, тріснувши, і зникла в мороці. Я стояв посеред кімнати і чекав на місці. Темрява підібралася надто близько. Її сморід, змішаний із запахами горілої плоті та крові, огортав мене. І вона застигла. Замовкли голоси. Могильна тиша дзвеніла у вухах гірше за найгучніші крики. Я відчув, як покотилася крапля холодного поту, а по спині пробігли сироти. Звідусіль, з темряви, почали виповзати дивні істоти. Вони повзли, ламаючись у суглобах, і крики почали знову наповнювати порожнечу. Так, зараз довкола мене не було ні мого ліжка, ні шафи, ні моєї квартири. Я був у порожнечі. А ці тварюки вже тяглися до мене своїми пазурами. Їхні тіла сочилися кров'ю, місцями відвалювалися шматки м'яса, а роти розтяглися в страшних гримасах, народжуючи крики. Вони вже близько. Ці тварюки скоро схоплять мене. Перший дотик я відчув, як моя шкіра почала плавитися. Вони хапали мене, впивалися в шкіру, роз'їдаючи її. Біль розрізав мою свідомість на шматочки. Ці істоти рвали мене на шматочки знову і знову, виривали очі, але я бачив усе й порожніми очницями, залитими гарячою кров'ю.
Я відчув, як у мою шкіру встромилися гострі гаки, у плечі, під ребра, у ноги, руки. Мене різко потягнуло вгору. Але ці тварюки все ще висіли на мені, не бажаючи відпускати жаданої плоті. Створіння впивалося зубами в мене, виривали шматки м'яса, але я знову обростав новими тканинами. Чіпкі пазурі вп'ялися в мої груди, зламали кістки, встромилися в серце. Істота, зліплена з темної матерії, залишків людської обгорілої плоті і крові, виривала по шматочках моє серце, запихала в свою закривавлену пащу, жувала і дико сміялася, жадібно ковтаючи свіже м'ясо. Всю ніч мене мучили мої демони, і ця ніч була найстрашнішою з усіх. Адже серед звичних уже мені нічних тварюк я вгадав і її обличчя. І вона пожирала моє серце, виїдала очі з очниць. І сміялася так дико і страшно, що я забув про біль. Я знав, що це лише підступи темряви, що хотіла зламати мене. Я боявся лише одного. Я боявся, що це їй вдасться. Але ось небо знову залилося червоним. Світанок. Темрява заверещала від страху та болю і швидко сповзла. Випарувалася, наче її й не було. Гаки різко вирвалися з мого тіла, і я впав на підлогу з глухим стукотом. Моє тіло все ще палало і боліло від тортур. Кімната знову залилася кров'ю. Народжений у муках і крові Всесвіту день знову мене врятував. Я вижив. Зрештою, пересиливши себе, підвівся з підлоги. Сонце вже піднялося по небосхилу вгору, на вулиці знову жваво заревіли машини, забігали дітлахи. Я знову сидів біля вікна і дивився на засніжені вулиці крізь напівзакриті фіранки. Там, на вулиці, кипіло життя. Дітлахи грали в сніжки, заливаючи веселим сміхом двір. Закохані парочки, обнявшись, ходили давно витоптаними стежками. Багато чого було там, за вікном. Я не знаю, навіщо воно мені було потрібне, але я дивився на життя, що протікає повз мене, наче заворожений. Вже котрий день. Анна Мороз. Новий день.